Як ви бачите енергетичне поле України на сьогоднішній день? Як воно виглядає, що воно вам каже?
А, багато є темних затемнень, є багато болю, страхів, є світлі моменти, просвітлені такі частинки, але дуже багато затемнень. І, звичайно, енергетичне поле України потрібно чистити, з ним потрібно працювати. Можна чистити поле через вдячність, коли ми посилаємо землі вдячність, а коли ми приймаємо всі дари, все, що дає нам земля, весь досвід, і ми не чинимо цьому супротив, ми просто кажемо, що ми вдячні за весь досвід. Тоді відкривається серце і ем, енергетичне поле змінюється.
Угу. А оці затемнення – це там, де зараз бойові дії проходять, де обстріли, чи від цього залежить?
Так, ну це найбільше, де проходять бойові дії, обстріли – це найбільше, але є і в цивільних містах, тому що е, дуже багато страху зараз в Україні, люди бояться, і це відчувається в просторі.
Коли Україна зможе відчути вже от полегшення в енергетичному плані?
Е, за два-три роки повністю зміниться енергетика України, енергія поміняється.
Угу. А що може змінити хід війни? Це може бути якась катастрофа, це може бути розпад Росії, чи якісь інші фактори можуть все змінити.
Ну, звичайно, якщо зараз станеться якась велика глобальна світова катастрофа, це зупинить війну, ми це розуміємо. Е, але глобальна світова катастрофа – це новий виток трансформації. І це не просто. Тому зараз ми проживаємо цей досвід, і він готує Україну взагалі як територію і українців до того, щоб допомагати іншим людям в майбутньому, тому що катастрофи, вони будуть відбуватися на інших територіях, будуть якісь стихійні лиха. І я бачу, що Україна буде таким осередком благополучного життя в майбутньому.
Можна сказати, що Україна зараз проходить отаке колективне очищення якесь духовне, якесь переродження через оцю війну?
Так, звичайно, в Україні відбуваються дуже серйозні глобальні зміни і зміни на рівні свідомості людей, на рівні віри, на рівні розуміння життя. Більше люди почали задавати запитань, для чого я, що зі мною відбувається. І, звичайно, це допомагає нашому розвитку, в першу чергу духовному росту.
А як ви думаєте, уже зараз є от це духовне пробудження серед українців і в яких сферах воно найбільше проглядається?
Багато людей почали себе відчувати, говорити собі правду, бути чесними з собою. Українці – це про таку тотальну чесність. Хтось сказав собі, що так, з чесності я хочу залишатися на території України. А хтось був чесним з собою і сказав, а насправді я хочу жити за кордоном, я завжди мріяв жити за кордоном, і війна мені дала цю можливість. Тобто українці будуть вчити людей інших національностей бути чесними і бути правдивими з собою і з іншими.
Це схоже як на місію українців, певно, так?
Так.
Угу. А чи можуть в Україні пробудитися якісь е, місця сили, наприклад? У нас є певні місця сили, які ми всі знаємо. Чи може якесь пробудження якогось місця бути через те, що війна відбувається, через оце все?
Найголовніше – це пробудження свідомості людей. Ми активуємо землю. Без нас якісь активації без людей не відбуваються. Звичайно, і тварини впливають, і живі істоти, мікроорганізми, рослини, але найбільше впливає свідомість людини. Тому, звичайно, зі зміною нашої свідомості змінюється і чистота планети в тому числі.
Угу. Тобто це навіть не тільки Україну можна брати, а весь світ, так?
Так, це глобальний процес змін.
Угу. Чи є, наприклад, у нас у владі якісь люди, які от не тільки про політику думають, а якось от духовно ще е, діють? Не, не, не тільки за грошима я маю на увазі, а є щось духовне.
Ну, звичайно, в будь-якій владі є такі люди, це звичайно, але, як правило, це не медійні люди, це люди, які ви не бачите по телевізору, які не дають багато інтерв'ю, вони просто о, вірять а, в те, що в них всередині, роблять правильні речі. Їх небагато, тому що якби їх було хоча б а, стільки ж, скільки людей, які не роблять правильні речі за серцем, війни б в Україні не було. Тобто їх дуже-дуже мало, це просто одиниці, але так вони існують.
Ми про них не дізнаємося так, от, щоб з'явився, знаєте, якийсь духовний лідер, який поведе за собою націю всю.
А, всі чекають лідера, тому що ніхто не хоче брати відповідальності за своє життя. Всі чекають, що зараз прийде якийсь лідер, якийсь месія, якийсь Ісус Христос і всіх поведе. Я вас розчарую, ніхто не прийде. Кожен має, це урок кожного, взяти відповідальність за своє життя, за свої вчинки. Якщо ви чекаєте Месію, станьте самі таким Месією. Почніть з себе, з свого під'їзду, почніть прибирати свій під'їзд, почніть в своєму під'їзді ставити живі квіти. Змініть життя людей, які живуть в вашому під'їзді, зробіть конкретні речі. Змініть життя вулиці, посадіть дерева нові на вулиці, візьміть на себе функцію месії, візьміть на себе відповідальність. Якщо кожен візьме на себе відповідальність і функцію месії, ми всі будемо жити дуже добре.
<laughs> Звучить насправді дуже просто, якщо чесно. Ну, це ж не так складно і зробити. Але завжди щось зупиняє людину, завжди щось, а що подумають інші, не хочеться брати, завжди. Навіть коли ти робиш якісь добрі речі, все одно ти отримаєш якийсь негатив і невдоволення іншими людьми. От як можна боротися з цим негативом? Ти робиш гарні речі, а все одно тобі говорять, все не так.
Не потрібно ні з чим боротися, взагалі потрібно залишити боротьбу. Ви маєте зрозуміти, якщо ви робите щось для себе в першу чергу, для свого задоволення, і ви не стодоларова купюра, ви не повинні всім подобатися. В іншої людини інша думка, інше відчуття, і вона має на це право. Вона має право бути невдоволеною, їй може не подобатися те, що ви робите, навіть з найкращих відчуттів. Вона має право на ці відчуття, а ви маєте право робити те, що ви відчуваєте. Ось і все. Ця людина, вона буде працювати з собою, а ви будете працювати з собою. Найголовніше – це робіть по серцю. І тоді все буде добре.
Дійсно. У нас дуже довго е, виховували в такому ключі, що що подумають люди, що потрібно під всіх підлаштовуватися. Зараз от уже наше покоління починає змінюватися і більше думати про себе і робити для себе. Дійсно, вже ці зміни починаються. А, скоро літо. Чого очікувати від літа? Якісь, можливо, у вас є передбачення, прогнози?
Е, Влітку можливо перемир'я, це може бути тридцятиденне перемир'я, це може бути якесь е, короткострокове перемир'я для того, щоб обговорювати далі закінчення війни. Тобто війну важко завершити зразу в один день, а на початку будуть якісь е, короткострокові перемир'я. І я бачу, що буде взята така пауза, можливо, на один місяць буде перемир'я, можливо, буде укладений мир на якусь кількість часу, допустимо, там мир на три роки або мир на п'ять років. Тобто якісь можуть бути такі умови створені.
Ну, тобто це не на місяць-два, а саме на роки буде якийсь мир.
Може бути спочатку на місяць, на два місяці, а потім на роки. Зараз така вірогідність короткотривалого перемир'я, встановлення короткотривалого перемир'я, вона дійсно існує.
Угу. Будемо сподіватися на це. Це буде через, е, нарешті домовляться президенти наші, чи це на якомусь іншому рівні буде?
Ну, я бачу, що буде офіційна зустріч президентів, але була і неофіційна зустріч президентів, про яку не говорять. Неофіційна зустріч президентів, вона була саме в Римі на території Ватикану, але це неофіційно, про це не будуть говорити в пресі.
Ми про це ніколи не дізнаємося, так?
Ні.
І там уже почали обговорювати саме перемир'я.
Так.
Угу. Ви зачепили Ватикан. А що чекає християнський егрегор, релігію, католицтво, християнство? Новий папа прийшов до, до влади. Що загалом буде відбуватися далі?
Взагалі я бачу, що вони будуть вводити дуже багато інновацій. Ці інновації будуть пов'язані з новими технологіями, це комп'ютерні технології, тому релігія, вона буде поступово переходити на такі нові, більш комп'ютерні технології. Ви побачите згодом цей перехід.
Цікаво, це буде якесь хрещення онлайн, <laughs> типу такого.
Так, так, це вже є хрещення онлайн, одруження онлайн, тобто це вже є, і цього буде більше, більше, більше. Посвята в священники онлайн.
Ну, це не, не зруйнує потім повністю цей егрегор через цю цифровізацію.
Воно буде руйнувати, і так потрібно, щоб це було зруйноване, але поступово-поступово технології будуть частиною егрегору, потім вони просто замінять цей егрегор повністю.
Угу. Ще хотіла спитати про дітей. Зараз діти народжуються під час війни, живуть під час війни. Що їх чекає, яку вони духовну роль, можливо, відіграють в цьому світі такі діти?
Це складний етап для них, звичайно, тому що дітки дуже сильно відчувають стрес, стресову енергію, негативну енергію, але в майбутньому це дасть їм силу. Це дасть їм силу, це як а, така вакцина проти негативних явищ. І в майбутньому це допоможе їм вже не реагувати на якісь негативні явища, негативні енергії.
Це як певна броня для них, так, наростає.
Так.
А як щодо екології надалі? Як, який стан буде екології з огляду на те, що відбувається загалом?
Ну, ви маєте зрозуміти, що екологія буде погіршуватися, тому що працюють хімтрейли, людей травлять регулярно і будуть отруювати і повітря, і землю, і воду, і вже зараз отруюють, навіть коли вирощують рослини, а їх труять спеціальними отрутами. Ви маєте зрозуміти, що ці отрути, вони проникають у рослини, які потім ми купуємо в супермаркеті. Тому так буде погіршуватися. І зараз вже важко в Європі жінкам вагітніти, чоловіки безплідні, жінки безплідні. Тобто ось ця біла раса, вона поступово помирає. І є люди, є структури, які повністю винищують білі раси. І зараз білі раси, вони в дуже важкому становищі, тому що дітей народжується в білих людей менше, в арабських расах більше народжується дітей, в китайських расах народжуються, а в білі раси, європейські раси, вони менше і менше можуть народжувати дітей. І остання біла дитина, вона народиться в скандинавських країнах.
Це прям якийсь такий глобальний план, чи просто через те, що білі раси не можуть, е, ну, найслабші, так би мовити, не можуть побороти це? Чи це прям хтось проти білої раси направляє?
Білі раси, вони завершують своє існування на землі. Раніше існували ще раси з голубою шкірою. І ми пам'ятаємо, як бабусі, дідусі казали, там хтось голубих а, кровей, так, крові, голубої крові.
Угу.
Ось це було не тільки кров голуба, це була голуба шкіра. Люди з голубою шкірою, люди з фіолетовою шкірою, вони всі існували. І це була раса, яка пішла, яка так само поступово відійшла. І зараз ми ніде не бачимо таких людей, ми тільки можемо зрозуміти, коли ми дивимося малюнки. Я ось а, вивчаю стародавні а, малюнки, які в храмах а, намальовані, розписані в буддийських храмах, і там зображена і жовта раса, і біла раса, і люди з голубою расою, голубої раси, з голубою шкірою. Вони всі виглядають однаково, просто колір шкіри різний. Тому, так, звичайно, біла раса поступово вона відходить. Ну, подивіться, скільки вже темношкірого населення знаходиться в Європі. Темношкіре населення – це корінне населення планети Земля. Біла раса – це інопланетна раса, це неземна раса. І поступово інопланетні раси, вони зараз будуть повертатися в свої домівки, в свої галактичні системи. І тут залишаться суто земні раси, і на землі залишаться земні душі.
І як з такою інформацією тепер далі жити <laughs> білим, білим расам, знаючи?
Ця земля належала темним расам. Подивіться на землю, якого вона кольору, плодовита земля. Це чорнозем. Білим жінкам важче народжуватися, ніж, а, народжувати, ніж жінкам з Африки, тому що інша фізіологія, тому що білі жінки, в них Д Н К іншої планети, не цієї вібрації, а в темношкірих жінок Д Н К цієї планети, цієї вібрації, цієї землі, в них шкіра як земля такого кольору. Їм легше народжувати, вони народжують, як народжує земля, розумієте? А тепер подивіться на пісок, він білий, в піску багато чого росте.
Угу.
Так, в нас є і пісок, і земля, але первинна раса – це темна раса. Атланти, вони прийшли потім. Вони прийшли для того, щоб давати знання, допомагати темним расам розвиватися. Замість того вони їх почали порабощати. Вони зробили їх рабами. Замість того, щоб навчати їх, допомагати їм, вони зробили їх рабами. Тому біла раса, вона напрацювала велику карму. І зараз треба відпрацьовувати цю карму, тому в Європі, а Європа дуже багато країн брала в рабство з Африки, тому зараз дуже багато африканців в Європі, тому що вони мають за свою карму, яку вони створили, відповідати.
А в Україні не так багато м, е, темношкірих. До нас будуть приїжджати.
Ну, вже приїжджають, насправді, якщо ви подивитеся, то більше темношкірих людей, аніж це було раніше. Тобто, да, люди будуть змішуватися, будуть приїжджати люди різного кольору шкіри з різних країн, будуть змішані браки, змішані діти. Ви розумієте, коли змішується темна раса і світло, то темна вона перемагає, тому що це земна раса, вона тут в земних вібраціях сильніша, тому дітки народжуються вже з темною шкірою, з темними очима. І поступово-поступово буде таке змішання, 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 і світлої раси буде ставати менше, менше. Це навіть не езотерика, вчені це вже прорахували, і навіть вони сказали, в якому році і в якій країні народиться остання біла дитина з голубими очима.
Угу. Ну, ви знаєте, от е, зараз, е, якщо розглядати війни, то війни відбуваються між е, білими расами найчастіше. І це теж як один із способів, мабуть, винищення в- білої раси.
Так, так, звичайно.
Так, можна це?
Так, звичайно.
Угу. Ще хотіла вас спитати про вершників апокаліпсису. Чому саме ці чотири вершники апокаліпсису, які ми знаємо, там забруднення, хвороби, е, війна, смерть, чому саме в такому порядку? І от зараз, якщо навіть брати Україну, от саме в такому порядку вони вже йдуть і залишився лише останній.
А, ні, насправді ми зараз на другому вершнику, це війна. Перший вершник – це були хвороби, а, це був коронавірус. Якщо ви знаєте, перший вершник іде в короні, а другий вершник – війна.
Угу.
Тобто ми зараз ще на другому вершнику. Тому що третій вершник – це ем, Набагато сильніша трансформація. Це стихійні лиха великі, це хвороби. І четвертий вершник – це голод, і це е, смерть від е, світла, від сонця. Тобто м, це може бути через сто, двісті, чотириста років. Це не обов'язково все програється зараз, тому що зараз багато людей все-таки прокидаються, роблять практики, медитують, дякують, роблять правильні речі. Дуже багато людей по всій планеті. Тому ось цей план первинний, який був для Землі, апокаліпсису, він також змінюється. І якщо там ще рік-два роки назад а це був план зачистки всієї планети, то за цей час багато людей прокинулися, почали працювати з собою, і цей план посунувся. Тому ця трансформація, вона буде повільніше, і все залежить від нас. Ми можемо змінювати свою реальність, ми можемо обирати.
Угу. Бачите, мабуть, ще різні інтерпретації є цих е, вершників в різних е, джерелах, тому по-різному їх е, всі бачать. Ну, це добре, що в нас ще є час, бо іноді ти дивишся такі сценарії прямо апокаліптичні, ну все вже, як наче вже все, вже кінець. Але це добре, що ще, <laughs> ще в нас є час. Якісь побажання нашим глядачам від Ісіти Гаї?
Будьте чесними з собою, слухайте своє серце, благословляйте свій день, благословляйте своє життя, дякуйте. Енергія вдячності, вона розчиняє всі хвороби, всі негаразди, всю біль. Дякуйте собі, дякуйте своїм ворогам, дякуйте друзям, дякуйте іншим людям, дякуйте землі, простору, Творцю, дякуйте всьому, що є. І ось ця вдячність, вона як сім'я проросте і дасть солодкі плоди вашого життя.